Дуже дякую вам. Мене звати Аміна Свіді, і я є національний директор, координатор за Мерезміл у Кемії. Уже з Мерезміл працюю шість років. І дуже рада, що я можу бути тут, в цьому місці. Я радію з того, що можу бути тут, тому що звідси пішла натхнення діяння спільноти, і тому це є велика честь для мене бути саме в цьому місці. це місце означає для мене і багатьох вдома в мене дуже багато. І на тих територіях, де ми працюємо. Work, work де я ж іду, ми йдемо в дуже складні території, але також ці території нас надихають, і людей, які кожного року приходять в ці місця. Там де ми ходимо, там е, голод забирає багато життів. Ми йдемо в ті е, території, де голод означає нестачу освіти, де е, голод значить конфлікти і проливання крові. де голод означає недостаток надії і віри ми йдемо в ті території де голод означає що 50% дітей вони перебувають в насиллі від е, голоду йдемо в ті території де голод, е, викликає Смерд достойності. Ми йдемо в Токану, і там є одна історія, де в школі де немає е, е, вогню у школі, і тому немає школи. Якщо діти приходять у школу і не бачать, що є дим, то вони повертаються у школу. Додому чидрен працюємо у Кенії, де ще тисячі і тисячі дітей чекають на Марійні їжу і ми годуємо 140 тисяч дітей кожного шкільного дня. І тому потребуємо багато. Молодих людей, які би могли приєднатися до нас, щоб ці діти могли приходити в школу кожного дня, Як ми мері зміл віримо, що підтримка, яку ви даєте, допоможе нам вирішити проблему голоду в цих територіях. І це призведе до нуля конфліктів. і також зменшить до нуля всі ті зла, які я тільки що згадувала. Як я вже сказала, коли я була запрошена сюди, я була дуже задоволена, задоволена, тому що тут все почалося. Не навіть не мріяла, що три дні можу їхати сюди. Але я все ж таки хотіла прибути в це місце, де все почалося. І коли я повернуся додому, я зможу говорити про мечуґорія. тому що я побачила таку велику кількість волонтерів, які підтримують мерізміл. I will go and tell volunteers back at home that there are many like them. Я повернуся і розкажу усім волонтерам, що є багато таких людей, які допомагають. і вже 20 років у 19 державах ми годуємо шкільних дітей. І це для всіх нас означає дуже багато. Наше наш, е, наші з е, наших е, учасників зросло через те, що зростає кількість голодних дітей. А в Мері Зміл ми показали і Розвели е, с... Я хочу, щоб кожен з вас зараз підняв руку вверх. І підняв цей вказівний палець вверх і е, постукав по е, долоні лівої руки, щоб показати, як ми почали годувати кілька сотень дітей. Я прошу вас двома пальцями стукати. Як ми зростаємо до 200 дітей? Далі підніміть третій свій палець і постукайте по лівій е, долоні. І це показує, як ми зростаємо. поставте четвертий палець. І це показує, як ми знову ж таки зростаємо. А зараз поставте п'ять своїх пальців. І це показує кількість дітей, яка зростає, і в нас. Є ще багато дітей, які чекають на нашу їжу. Віагон <рес> Тому запрошую всіх вас, щоб ви долучалися до нас, і ми могли надалі все більше і більше дітей е, годувати. І давати їм їжу. Дякую вам, що відкриваєте свої серця цим дітям. І нехай вас Господь щедро благословить. Знайте, що ви доторкнули одне дитяче серце у далекій Тонкані. від щирого серця? Дякую вам. Алайк я зараз хотіла би вам представити одну прекрасну молоду дівчину Діану із Італії. Діана має чудову е, пісню у формі молитви за, е, про дітей, яких ми годуємо, і вас усіх тут. Тому ласкаво просимо, Діана.